Брати і сестри, слава Богу! Я зачитаю місце, яке дуже відоме нам. Не раз воно нагадується. І брат Іван сьогодні вже не, не прочитав його, але нагадав. Об'явлення, двадцять другий розділ, одинадцятий вірш. Неправедний нехай надалі чинить неправедність. І нечистий, нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується. Слава Богу! Як ми всі знаємо, що в нас в неділю буде хліболомання. І кожен раз ми нагадуємо, що нам треба готуватися до цього. Ви знаєте, що кожен раз я також задаюся тим самим питанням, що як може людина бути не готова? Ми повинні завжди бути готовими. Як тут написано, що праведний і святий. Як я раніше нагадував, що ми відносимося до однієї з цих чотирьох категорій. Або ми є неправедні, нечестиві, або є праведні і святі. І тільки, як тут я читав, що тільки свята людина, вона може бути святою. І тільки свята людина може освячуватися. Коли ми називаємо себе грішниками, коли ми ще якимись такими словами називаємо, синонімами до того слова, така людина написано, що коли вона не є свята, коли в неї не є ота початок святий, та людина не може освячуватися. Коли людина вважає себе неправедним, нечестивим, то ми бачимо, що та людина може робити тільки одне: неправедний нехай далі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється. Тобто, як я говорив, що ми повинні віднести себе в правильну категорію. Коли ми читаємо Єфесян, другий розділ, перший вірш і нижче, записані такі слова. «І вас, котрі були мертвими через ваші переступи і гріхи, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокорі. Між ними всі ми колись жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були від прир... були від природи, як і інші, дітьми гніву».
Апостол Павло, звертаючись до Єфесян, розказує їм, якими вони були колись до того, як покаялись, як прийняли Ісуса Христа, як повірили в Ісуса Христа. І він говорить спочатку про них, він називає, в яких ви коли жили. Але коли ми вже читаємо третій вірш, апостол Павло говорить такі слова: «Між ними всі ми коли жили», включаючи отуди в ці слова всі ми і себе. Хоч ми знаємо, що апостол Павло був євреєм, він знав закон Божий, він його дуже добре знав. Він написано, він про себе розказує, що він вчився в найкращого вчителя того часу. Він все знав про Бога, він все знав, як треба виконувати той закон, знав, коли треба виконувати. Всі заповіді він добре знав. І він говорить, що я за собою не помічав нічого, що могло б осудити мене. І таку святу людину, таку праведну людину, яка виконувала закон Божий, яка виконувала заповіді, він називає, і між ними всі ми, тобто і я теж, були, жили в пожадливостях нашого тіла, виконуючи волю тіла та думок, були ми від природи, як і інші, дітьми гніву. Апостол Павло називав, називає себе такого виконавця закону, знаючого закону, говорить, що я теж був отим дитям гніву. Тобто, бувши в тому положенні, він не міг себе віднести в оту категорію праведних і святих. Хоч дивлячись на його діла, священники, люди могли б сказати, що він виконав усе, що написано. Як про того юнака, який одного разу прийшов до Ісуса Христа, ми добре знаємо, Ісус Христос йому говорить, що треба виконати оте і те. Він говорить, я вже все зробив, що ще мені треба? Так само і Павла, все вже було зроблено. Але він не бачив себе в тому святим і праведним. Тому що святим і праведним стають не з діл. Як я зачитував, що коли людина не є в неї ота початкова точка, отой вихідна позиція не є святою і праведною, вона не може спочатку робити святи, чи спочатку освятитися, спочатку натворити багато праведних діл, а тільки тоді вже стати святою і праведною.
Це виходить навпаки. А такого не може бути. Тільки коли людина вже з початкової точки, з вихідної позиції є святою, є праведною, тільки така людина вже може починати робити оті праведні діла і продовжувати бути святою або освячуватися ще далі. Коли ми читаємо Євангеліє від Івана, перший розділ, одинадцятий вірш, там Ісус чи про Христа написано: «До своїх Він прийшов, та свої Його не прийняли, а тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять в Його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога». Слава Богу! А тільки той, хто народився від Бога, може бути святим. Тому що від Бога не може народитися ніхто і ніщо, що не є святим. Ми не можемо просто собі уявити, що хтось, родившись від Бога, не є святим. І тут Христос, чи про Христа написано, що Він прийшов до своїх. Ті, які про себе говорили, що ми є діти Божі, ми є діти Авраама, ми не є дітьми рабинь. Вони уявляли про себе, що вони вже є на одному рівні чи на вищому рівні, ніж ті другі люди. І Христос, чи про Христа говориться, що Він прийшов до них, але вони не прийняли Його. Але Він дав владу бути дітьми Божими, святими людьми для тих, як тут написано, які, які прийняли Його і які вірять в Його ім'я. І Він, Ісус Христос, свого часу, коли читаємо вже восьмий розділ, тридцять шостий вірш, записано: «Отже, якщо Син визволить вас, то справді будете вільні». Тільки в такому випадку ми зможемо, як я говорив, вийти на оту початкову стартову позицію, коли народимося від Бога. А ми можемо народитися тільки через віру, яку дає нам також Господь. Написано, що не від хотіння, не через своє хотіння ми можемо народитися, а ми народилися від того, що так захотів Бог. Слава Ісусу Христу!
Коли ми читаємо оте об'яв, книгу чи місце з об'явлення, яке я читав спочатку, що святий нехай освячується ще. Ви знаєте, у мене в самого поставало таке питання, як може свята людина, бувши вже святою, стати ще святішою? Я думаю, що і у вас таке питання є. Якщо ти вже святий, то як можна стати ще святішим? Я думаю, що такого ми знаємо, що святий Бог, святий Ісус Христос. Чи можуть вони стати ще святішими? Я думаю, що ні. Бог уже за свою святість не може стати ще святішим. Але до нас, людей, до тих, кому Він дав ту ж саму святість, яку має Бог, тому що написано, що ніщо нечисте не буде там, ніщо нечисте не може побачити Бога. Тобто, коли ми не будемо такі ж самі святі, як є Бог, ми ніколи не можемо побачити Його. І ми ніколи не зможемо догодити Йому. І ми ніколи не отримаємо спасіння, коли ми не будемо такими святими, на тому самому рівні святості, що є Господь, нам також треба бути такими ж святими. І цю святість, як я говорив, що нам дає тільки один Господь. Коли ми віримо, що ми отримали ту святість від Ісуса Христа, покрилися тою святістю, тоді Господь, дивлячись на нас, уже не бачить нас як грішного Сергія, чи грішного Івана, чи грішного когось другого. Ні. Він бачить уже святого Сина свого Ісуса Христа, достойного в святості Ісуса Христа війти в небо. Не в своїй святості, не своєю праведністю, але в святості і в праведності Ісуса Христа. До чого ж тоді віднести оте, що написано, що святий нехай освячується ще? Коли ми розуміємо, що ніяке наше освячення не приведе до такої святості, як святість Бога, як святість Ісуса Христа. В чому ж заключається освячення наше? Коли ми читаємо послання до Колосян, перший розділ, двадцять перший вірш, записано такі слова. «І вас, які колись були відчужені, непримирені розумом в лукавих ділах, Нині примирив він смертю тіла свого, своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою. Якщо лише перебуваєте у вірі, тверді і непохитні, утверджені в надії радісної звістки, яку ви почули і яка була проповідана між усім творінням, котре є під небом, якої я, Павло, став служителем. Саме головний вірш. Коли нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити нас, вас святими, непорочними і невинними перед собою. Через смерть Ісуса Христа, через Його Воскресіння ми отримали, як я вже сказав, оте народження, оту святість, якої є достатньо, щоб війти перед лице Господнє. Коли ми продовжуємо читати це послання до Колосян, уже буде третій розділ з першого вірша. Там Павло пояснює, як отій святій людині, яка народилася, в чому заключається її освячення. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте, коли ви з Христом воскресли, тобто коли ви вже святі люди, коли ви вже праведні, коли ви вже отримали оце від Господа, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, а не про земне. Ми бачимо, що все починається отут. Коли ми дивимося на чиїсь діла, чиїсь поступки, і часто засуджуємо те, часто ми і себе засуджуємо, що щось не так зробили, це можна сказати, що вже наслідки, це вже плоди. Коли б воно не почалося в розумі, воно не проявилося б і в ділах. А коли воно є в розумі, то воно проявляється і в ділах. Тому апостол Павло закликає, щоб думки наші були не про земне, не про щось гріховне, а щоб думки наші були завжди про небесне, про те місце, де сидить, написано, Ісус Христос. Адже ви померли, і ваше життя поховане з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді і ви з'явитеся з Ним у славі. Тому умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів.
Між якими і ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж і ви, тобто святі, праведні люди, до яких звертається апостол Павло, говорить, нині ж і ви відкиньте оте все, гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один одному, скиньте з себе стару людину з її вчинками. Ота нова людина, народжена, яка, про яку написано, що ваша стара людина, яка не могла ніколи стати святою, її вже нема. Вона померла з Христом, і нова людина вже воскресла з Христом. І ота нова людина, свята людина, Павло звертається до її, що ви повинні ще щось робити. Ви повинні умертвити ваші земні члени. Тобто в тої святої людини, в якої є природа вже свята, в неї залишаються ще оці земні члени. Як апостол Павло про себе говорить, що я ще одягнений в оту стару одежу і хочу її скинути. Для кожного із нас, коли ми вже є святими, Господь говорить, що нам далі треба боротися. Тому що ота гріховна природа, вона має таку властивість, що вона то помирає, то воскресає, і так все життя. Ви знаєте, що колись, ходячи в школу, ми вчили грецьку міфологію. І там була одна така істота, яку називали гідра. І про її розказували, що коли її відрубали, в неї було багато голів. Коли їй відрубали одну голову, виростало дві голови. Відрубували дві голови, виростало чотири голови. Так само і в цій старій гріховній природі. Її умертвити тут на землі дуже важко. І тому апостол Павло закликає, що ви не один раз вам треба її умертвляти, не один раз перебороти, але все своє життя, коли ви живете, коли ви вже народилися в святості і праведності в Ісусі Христі, вам далі треба умертвляти оту гідру, отого паразита, який живе в святому тілі і який смокче оті соки, не дає розвиватися людині, святій людині.
Умертвіть земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла, жадобу до наживи. Відкиньте все оце, гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди одне одному, скиньте з себе стару людину з її вчинками. І далі Павло говорить, що треба одягнутися оцій святій вже людині, яка скинула, яка воює, яка перемагає, яка одрубує оті голови, оті члени, які постійно турбують оту святу людину. І зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, де немає ні грека, ні юдея, ні обрізання, ні обрізання. Отже, зодягніться, як обрані Богом, святі й улюблені, у щире милосердя, доброту, покірність, лагідність, довготерпіння, довготерпіння, вибачаючи і прощаючи одне одному, коли хто проти кого має яку скаргу. Як Христос простив вам, так само і ви робіть. Слава Богу! Оце наше освячення. Постійна боротьба з отими членами, які стараються висмоктати в нас оте, що, в чому ми повинні рости. Оту старий, отой старий одяг, який нам треба, будучи святими, будучи праведними, скинути з себе. І як апостол Павло говорить, зодягніться у щире милосердя, в доброту, в покірність, в лагідність, в довготерпіння і прощайте один одному. Коли в нас буде це, тоді ми будемо справді освяченими. Коли ми звертаємося до Старого Заповіту, ми знаємо, що Господь вибрав народ ізраїльський. З самого початку, коли покликав Авраама, сказав, що в тобі я зроблю народ, від тебе буде великий народ, який буде моїм народом. Але коли вже в Старому Заповіті там читаємо а, в книзі Буттів, коли Яків ішов своєю сім'єю вже назад вертався від Лавана, він говорить: очистіться, тобто тим, які вже є вибрані, говорить, що очистіться і освятіться. Буття тридцять п'ять, два. Я зачитаю.
Тож сказав Яким своїм домашнім, усім, що жили з ним, викиньте чужих богів, які є у вас, очистіться і змініть одяг. І так само, коли ми читаємо знову, це буде книга Вихід, дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Господь сказав Мойсеєві: іди до людей, освяти їх сьогодні та завтра, і нехай вони випері, виперуть свій одяг. Коли Самуїл прийшов, щоб помазати Давида, там теж читаємо подібні слова. Це буде перша книга Самуїла, шістнадцятий розділ, п'ятий вірш. А він відповів: з миром, я прийшов, аби принести жертву Господу. Тож освятіться, аби також піти зі мною на жертвоприношення. Потім він освятив Єсея разом з його синами та запросив їх до жертвоприношення. І вертаємося до того, що в нас буде хліболомання. Отут дуже, кажуть, умісне отой заклик із Старого Заповіту, що ви, бувши вибраними людьми, бувши святими людьми, повинні готуватися. Повинні, як там я читав, освятіться, виперіть одежу свою, обмийтеся, і тоді ви вже справді в повсякденному житті це не так важливо. Але коли ми приходимо до Господа, коли ми приходимо перед лице Господнє, щоб приймати участь в Його заповіді, тому брати закликають перед цим служінням. Хоч важливо ходити завжди в святості, як я говорив, що ми повинні завжди боротися в своєму житті за ту святість, яка залежить від нас, ми повинні якраз перед цим днем передивитися своє життя. Чи все в нас обмито, чи одяг наш справді є чистий перед лицем Господнім. Тому що далі, коли ми читаємо той самий книгу Об'явлення, двадцять другий розділ, чотирнадцятий вірш написано: «Блаженні ті, хто випере свій одяг, щоб мати право на дерево життя і війти брамами до місця». Блаженні ті, хто випере свій одяг. Коли ти святий, тобі залишається тільки одне – перевір свій одяг. Не своє єство, а свій одяг. Щоб там не було отого, що я читав. Гніву, лютості, лайки, образи один на одного.
Обмити треба свій одяг. І тоді, як тут написано, ми будемо мати право на дерево життя і війдемо брамами до міста. Хай Господь благословить кожного із нас, що ми приготувалися до недільнішнього дня. Йому хай буде слава. Амінь.